Джекі Чан став нічним кошмаром страхових агентів. Він відомий тим, що виконував небезпечні трюки без дублерів. Наприклад, у фільмі «Поліцейська історія» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого він спускався по стовпу, прикрашеному гірляндами лампочок, і отримав опіки, але продовжив зйомку. А у фільмі «Проект А» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього стрибнув з годинникової вежі, зробивши це за один дубль. Ці трюки стали легендарними, але призвели до того, що зараз жодна компанія не береться за його страхування. Тож кіностудії вирішили хоча б якось себе підстрахувати.
It's okay in U S, you know, when they have a, like a security guy watching me. Whatever I do, what are you doing? I said, no, I just walk, walk around. Oh, it's okay. <laughs>
Проте Джекі ставиться до роботи дуже відповідально, ризикує лише власним здоров'ям і береже своїх підопічних. Актор завжди підкреслює, що безпека на знімальному майданчику важлива, і зараз радить молодим акторам не ризикувати так, як це робив він. Адже в підсумку зараз він вважається рекордсменом за кількістю переломів. Сам Джекі жартує, що не пам'ятає точної цифри, але його тіло – музей переломів.
Where, what other injuries do you have? Where are the other the worst injuries you sustained?
Uh, skull, cut, broken, broken, cut, tooth is gone, burn, uh, crack, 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 Bro- broken, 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 broken.
Wow.